Дочекатись перемоги чи продовжити жити? В соцмережах люди поділились на два табори, бо не можуть вирішити, що ж їм робити з святкуваннями весіль, днів народжень та інших гучних свят. МІСТО вирішило поцікавитись, а що ж про це думають франківці. Як ви ставитесь до того, що зараз у час війни люди святкують весілля, дні народження і інші гучні свята?
Ну, я знаю, та як кому виходить, так роблять.
Ви підтримуєте взагалі?
Ну, та підтримую так цю ідею. Потрібно.
В час війни зараз багато людей святкують весілля, дні народження. Чи підтримуєте ви такі гучні святкування, чи вважаєте, що варто зачекати?
Підтримую, звісно.
Чому саме?
Ну, тому що на одного військового припадає 12 працюючих людей. А коли обслуговують весілля, то дуже багато потребують для цього офіціантів, які працюють. Плюс до того це йде приватні підприємці, наскільки мені відомо, в основному кафе, ресторани — це є приватний бізнес. І, відповідно, власники оплачують державі податки. Відповідно, якщо є замовлення на весілля, розрахунок іде через касовий апарат, іде певний відсоток на податок для держави і, відповідно, оплачується армія.
Угу. Чи
Не підтримую. Не підтримую, вважаю, що це зараз недоречно. Для себе особисто багато якихось таких моральних обмежень ввів, таких світських, але які можна порівняти, мабуть, з постом. Це мої якісь такі особисті думки. Тому очевидно, що не підтримую.
в час війни люди святкують весілля, дні народження і інші гучні свята. Чи підтримуєте ви це, чи ні?
Ну, не знаю, я б, напевно, не святкувала. Але якщо людям хочеться, то це їх право, правильно.
Звичайно, відповідь ні.
Також ні, і недоречно під час війни.
Звичайно, це ознака непорядності. Ніхто не відміняв можливість і необхідність розслабитися, але гучні святкування, гучні танці, співи, розваги зараз не на часі.
Ну, трохи негативно. Але ну, люди домовились до війни, вони потратили на це час, сили, тому якщо це зробити маленьким коло сім'ї, то це добре.